Всім привіт! І це четверта серія виживання в Minecraft. Сьогодні я хочу побудувати будинок та побудувати загін для тварин. До речі, цей загін запропонував побудувати один з моїх підписників. Баріус, дякую тобі. Так, йдемо будувати спершу загін для тваринок, адже потрібно якось більш скоріше добувати собі їжу. Тому зараз швиденько. Так, у нас буде загін, напевно, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зробимо на 6. Невеличкий. 1, 2, 3. Калітку сюди вставляю. О. Так, такий загончик вже є. Тепер потрібно ось тут трошки прибрати землі. Тепер потрібно їх іти і шукати якихось звірів, які тут є, щоб цих тваринок. О, якраз пшеничка виросла ще трошки. Вже йде більш таке засівання. Пам'ятаєте, яка була геть маленька плантація? Так, ну що, вже вечір, тому потрібно йти вже лягати спати.
Ой, да, добре поспалося, звісно. Тепер потрібно йти їх і дійсно вже шукати. З чого ми почнемо? Напевно, що з самих перших це з курочки. Сюди, сюди, сюди. Давай, давай, давай. Сюди. О! Це чудово. Все ж таки загнав їх сюди. Але трішки неправильно зробив свій загін такий. Але ладно, зараз можна буде його переробити трошки. Ну, якось так, це щоб вони вже геть не повилітали, ці курчата. Так, а тому, поки вони тут, і в мене ще пшениця не зросла, то хай посидять. Ось іще є два зерна. І зараз піду я їх дам, щоб їх розмножити. Так, одне, одне. О, і ще одна зараз вийде. Все. Є вже ще одне курча. Ось і пішла маленька ферма для розмноження. Звісно, це ще фермою не назвеш, але це вже краще, ніж нічого. Так, тому швиденько біжу сюди.
Так. Що в мене є? Ага. У мене є якраз 4 факелочка. Оці хоч 4 факелочка я й кину туди, щоб моби не спавнились і ніхто моїх курчаток не чіпав. Так, тому зроблю отак якось. Таким чином. І поставлю один сюди, поставлю один сюди. О, це чудово. Геть чудово. Це мені вже до вподоби. Таке все. Так. А зараз я хочу зробити ферму із сахарного тростника. Тому і зараз швиденько почну цим займатися. А тепер пора спати йти. Так, і ми бачимо, я вже бачу ворожого моба, тому мимо, мимо, мимо. І одразу його оп. І що я за це отримав? Дві косточки. Так, це вже добре. Мене це вже радує. А зараз я хочу піти в невеличкий такий похід. Ще одна пшеничка зайшла.
Так, моя пшеничка росте. Тут все росте. А що я хотів? Я хотів піти зробити. Ось і перша рибка є. Так, це вже добре. Одна рибка є, сира треска називається. Так, класти на місце. І щоб уже вирушати в якусь нову подорож. Ой-ой-ой, вот это да. Вот это сюрприз. Так. Я взагалі такого, звісно, не очікував. Ага, я вже бачу його. Так, тут залишки металу є. Тому на місці я не хочу сильно стояти, щоб не пошкоджити метал, тому я швиденько сюди біжу, а тепер біжити до мене. Оп. Бабах він сильний не зробив. Тому одразу забираю метал, який... Ой, це взагалі чудово, що все ж таки є такі залишки. Небагато, але є, тому куркай.
Ой. Ну, добре, що хоч так він рванув, а не прям біля мене. Так, шахта йде далі. Так, як я і казав, що я спершу вигружусь все, що в мене є. Тому що не хочу, щоб це все пропало. Вулиці і бачу дуже багато мобів, які хочуть на мене напасти. Так, тому зараз, поки є час, повигружаюся, скільки можу. Нову рельсу здобув. Крапельник. Так, і ще один сундучок. Так, поки йде ніч, я хочу собі трошки розкопати цей бліндажик.
Так, ну що ж, коли в мене вже хоч трошки є і матеріалів, і озброєння, тобто якоїсь броні, я вирішив, що все ж таки буду іще раз спускатися в шахту. Поки що потрібно наверх перепочити, поки я не відновлю свої сили і знову все-таки піду в бій.
Все ж таки павучок зумів залізти сюди. Але нічого страшного. Так, швидко біжу до себе в бліндажик. Знову ж таки забігаю. І що тут? Це все добре. Так. Зараз швиденько лутаю собі штани. Все повністю вже складене все екіпірування, яке в мене є. Ну. Так, зараз що ніч, ніч, так. Там спать. Ой. Так, це все дуже добре. Поспав і тепер. Ой-ой-ой, так ти що, скільки пшенички. Піду на я трохи покопаю. Можливо, знайду якісь залишки глини. Знайшов залишки глини. Навіть дуже чудово все так вийшло. Трохи її накопав.
Ця серія добігає кінця. Сьогодні я побував у шахті, почав вирощувати цукор та побудував загін для курчат. Також зробив повний лут залізної броні. Розширив свій посів пшениці.
Ну і все ж таки провів непогано день. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дзвінок. В коментарях не забувайте залишати відгуки для мене. Ну і все. Всім пока.